Так, кажіть, кому зефірчик?
Мені зефірчик.
Пригощаємо печивом, пригощаємо зефіром, чайком гарячим.
Ранок п'ятниці 30 вересня. Військовослужбовці Сумщини готуються здавати кров. Перед цим підкріплюються солодким.
Є хлопці, які після чергування прийшли і дещо відновити, і свій стан, скажімо так, перед здачею це необхідно.
25-річний Денис Скорик до цього, говорить, донором був не менше півтора десятка разів. Сьогодні здає кров першим.
Трошки не виспався, ну взагалі добре. Ну, мотивація, щоб допомагати людям ще якось.
Єгор Фальковський кров сьогодні здав вперше. Одразу після процедури ділиться враженнями.
Ну, я видел просто людей, как выносили иногда. <laughs> А я чувствую себя хорошо. И надо что-то делать вот с этой вот качалкой. То, что долго качать не очень комфортно. А так просто расслабиться.
З початком наступальних дій потреби у крові можуть збільшитися, припускає генерал-майор Збройних сил України Олександр Нестеренко.
В наступі завжди є втрати, на превеликий жаль, тому я думаю, що ця кров піде на поповнення той втраченої крові нашими бойовими побратимами. А також ви бачите, що ворог здійснює обстріли мирних населених пунктів.
Загалом здати кров сьогодні прийшли близько 30 військових.
Бажаючих багато, а пропускна здатність невелика. І тому ви бачите невелику кількість людей. Це буде не одноразово, а буде на постійній основі. От, кожний підрозділ буде виділяти своїх людей.
Кров, яку здали військовослужбовці, піде у резервний фонд, говорить маркетолог Сумського центру служби крові. За її словами, в обласному центрі нині немає нестачі крові та її компонентів.
На даний момент донорський центр є забезпечений компонентами крові повністю. Коли є потреба в крові, люди ні на хвилинку не задумуючись, вони приходять, вони здають, вони роблять для цього все.
Здавати кров військові планують впродовж 2 тижнів. Акцію приурочили до Дня територіальної оборони і мають завершити 14 вересня, у День українського козацтва. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.